Вітаю на моєму каналі. У нас все ще мороз. На веранді показує плюс 5. Вікна ось позамерзали. Та тут вікна такі, що воно стоять. Усьо. Просто стоїть скло, ставлене між ними, поклеєно скотчем. Все замерзло. Тут ось теж ми теж заклеїли скотчем, поки що так стоїть. Це вулична рослинка, вона ще тримається, стоїть. А цей цвіток трохи вже підмерз. Ми його занесли з вулиці. Стоїть на котлі, тому ще не зовсім ляпнувся. А так те, що стоїть унизу, замерзає. На полу мороз, бо стояла собача ось залишки для собаки замерзає. Зараз я йому буду розігрівати та нести кашу їсти. Кормимо ми собаку. О, і тут каша стояла на полу. Замерзла. Ось варимо. В основному ось макарони кидаємо. Ще буває, додаю вівсянку, рис, такі крупи. Бо пшеничну або дерть раніше ми кормили собак, воно не переварюється і собаці до лампочки. Вона його що з'їла, що не з'їла, усе потім збираємо на лопату. А оці макарони і купуємо м'ясні залишки на ринку, кидаємо. В нього йдуть добре, переварюється, перетравлюється все. Замерзла каша, морози, ще й генератор щось почав барахлить. Зараз розігрію. Та я йому завжди, як отакі морози, холодно, грію кашу.
Чарлі, їсти йдеш? У нас тут ковзанка, лід, собаці будку утеплили, <clears throat> бо мороз. Його там тепленько навіть ось настелили. На генераторі був низький рівень мастила, подивився чоловік. Зараз і нам сніданок зварю. Будуть макарони по-флотськи. У нас ще залишилися консерви з гуманітарки, м'ясо індички. Ми його кидаємо якраз у макарони. Дуже добре виходить, смачненько. Закривали, забирали гриби цієї осені. Закривали грибочки. Ще ось гриби є. Це польський гриб. Це помідорка. Хотіла ще показати, що майже доробився оцей куточок.
Все, вчора забрала з пошти, приїхала рейка, яка з'єднує оці дві поверхні, з'єднаються. Тут чоловік знизу зробив такий ящик. Він не обклеєний, у нього не було таких обклеєних дощок, він вирізав. Приїхала ще стрічка, якою буде він це все ще обклеювати. А знизу такий ящичок. Не ящичок, а дверка. Там стоїть всяка електрика моя. Макарошки зварилися, зараз закину індійку. Все, вигрузила м'ясо, ще поклала масла вершкового, зараз перемішаємо. Добрі консерви, ось тут сплошне м'ясо. Води немає. Трохи ось так ото вон, застиглий бульйончик. Кітюнька їсти хоче. Да, кітюнька? А все наш сніданок. Смачного!